А як ти думаєш, українці розберуться, якщо коли-небудь вибори то відбудуться? Мух від котлет відділять?
Ой, нещодавно було якесь соціологічне опитування, не знаю, наскільки воно стовідсотково правдиве чи неправдиве.
Угу.
Там було те, що українці найменше довіряють слугам народу, а найбільше довіряють партії Сергія Притули, якої не існує.
Угу.
І мені видається те, що українці найбільше довіряють партії, якої не існує, це показує, що далеко ще не все стаканилося в мізках українців. От я дуже люблю повторювати своїм студентам, що, ви знаєте, у вас в голові є така сіра речовина, і дуже корисно включати. Це буває ефективно, це буває потрібно. Якщо її не включати, то починається атрофація, і це є проблема для людини. Тому її треба задіювати, треба думати, треба аналізувати, треба зважувати і розглядати причинно-наслідковий зв'язок. У нас дуже багато людей нарікає, як їм зараз паскудно.
Так, зараз це і, і, і життя.
Я питаюся, за кого ви голосували? Ой, а яке то має значення? Я кажу, тому що це пряме значення. Ви проголосували за табуретки, ви отримали кров. Голосували би не за табуретки, а за людей, які вміють щось робити, які ставили в пріоритет національну безпеку, у вас би тої крові, принаймні в такому об'ємі, не було. Ви тішились шашликам, ви отримали Маріуполь. Ти знаєш, от дуже страшно, коли одна жіночка з Харкова прокоментувала, в мене ці слова врізалися просто в душу, це двадцять другий рік, що ви голосували за шашлики, вам подобались шашлики, ви шашлики і отримали. Тільки в нас в Харкові вони були з людського м'яса.
Ну, це жорстко дуже. Це дуже жорстко.
Це жорстко, але ті люди, які це все безпосередньо переживають кожен день, ну, я перепрошую, ну, можливо, варто до них прислухатися. Я не кажу, щоб голосували за якусь конкретну політичну силу чи за якогось політика, але включайте мізки. Чи люди вміють щось робити, ну, кандидати чи політики, чи, при які приходять на ті чи інші посади, чи не вміють? Чи в них є в пріоритеті безпека, чи нема? Чи вони мають хоч якийсь досвід, чи в них нема досвіду? Ну, давайте будемо чесні, у нас провал міжнародної політики. Чому? Бо нею займається Єрмак. У нас провал міжнародної політики, тому що дипломатів професійних відсторонили. Тому що цими речами займаються люди, які до того взагалі ні дупля зеленого не дають.
Угу.
Ну, що Таран робить в Словенії? Що Венедіктова робить в Швейцарії? Що оця, оця тьотя робить в Болгарії? І, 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 і...
Тьотя з, з грудьми великими чи, чи там?
Ні, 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 тьотя, яка там психологиня, психологиня, магиня, чи як вона?
А, ну так і сексологиня ж вона.
А, сексологиня, так.
<laughs> Анечка, можеш мені пауербанк принести, я потримаю.
Ні, ну, може вони... Може, вони нормально в якихось інших ситуаціях, але Таран мав би відповідати за свою діяльність в Міністерстві оборони. Венедіктову ми звільнили за профнепридатності. І...
І в нас купа фахових людей не задіяні, фахові люди не потрібні. І це все наслідок вибору українців. І ну, мені би дуже хотілося, знаєш, отак взяти і ткнути, як шолудивого пса, в недоопрацювання.
А ти не можеш. Ти народний депутат. <laughs>
Але я людям кажу, ви хочете краще? Ну проаналізуйте, що ви вибрали не так. І тоді, можливо, ви виберете краще. В чому була проблема? Ну, навіть не звинувачую, але ви для себе подумайте, це ваше майбутнє, майбутнє ваших дітей як таких. Багато хто починає думати, але багато хто відмовляється думати, бо треба для себе особисто сказати, так, я скоїв дурню.
Да.